З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Щороку наш військовий флот поповнюється професійними захисниками та захисницями. Хто вони? Чому обрали для себе саме таке майбутнє? І головне, чи не жалкують про свій вибір? Знайомтеся, курсантка третього курсу Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія Оксана Печенюк. Вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Пані Оксана, розповідайте, що вивчаєте, яку спеціалізацію обрали?
Я навчаюся на кафедрі корабельна зброя та засоби навігації, а саме на озброєння.
Чому обрали таку спеціалізацію?
Тому що я вважаю, що саме в цій спеціалізації я буду мати найширший спектр розвитку як під час навчання, так і впродовж всієї моєї військової кар'єри.
А чому обрали шлях саме професійного військового? У вас в родині є військові?
Так, вибір мною був прийнятий ще в середині 11 класу, в момент подачі документів. Я сама з родини військовослужбовців, але жоден із них ніколи не пресував мене за мій вибір, і я сама прийняла рішення. Так як я хотіла побудувати професійну кар'єру військовослужбовця, а саме офіцера, і вже вважала, що саме Україна надасть мені великий спектр розвитку як офіцер військово-морських сил Збройних сил України.
А в якому році ви вступили до інституту?
Я вступила до інституту в кінці серпня 2022 року, але вибір був зроблений мною ще до повномасштабного вторгнення.
А після повномасштабного вторгнення сумнівів не було?
Виникли ще більші амбіції та мотивація захищати державу і розуміння того, що я на правильному шляху.
<laughs> Дуже приємно це чути. Ви нещодавно повернулися після навчання у коледжі Королівських військово-морських сил Збройних сил Великої Британії у місті Дартмут. Скільки часу ви там навчалися і що саме ви вивчали?
Завдяки тому, що я стала найкращим курсантом впродовж першого навчального курсу, це дало мені можливість стати головним кандидатом на навчання до коледжу Королівського військово-морських сил Британії. Мовна підготовка тривала впродовж 7 місяців. І після того я пройшла офіцерський курс лідерства, який також тривав впродовж 7 місяців.
Що ви там вивчали?
Вивчали ми офіцерський курс лідерства, саме як бути офіцером, які вимоги від тебе очікуються, що ти повинен показати для того, щоб бути офіцером. Так як лише найсильніші, найвмотивованіші, з найреалістичнішим баченням на військову службу та позитивним настроєм на будь-які ситуації зможе потягнути такий вантаж на своїх плечах, як офіцерство. І саме цього в коледжі нас навчали. Перебування під моральним пресингом, перебування у постійному фізичному виснаженні, з нестачею сну, а також постійним колективом. Саме те, що ми пройшли в коледжі, що нас змусили пережити, аби отримати своє первинне офіцерське звання мідшипмена, але переводячи на українські погони, це молодшого лейтенанта.
За вашим профілем щось ви вивчали?
Так, звісно, ми вивчали базові військові предмети для військово-морських сил, такі як метеорологія, навігація, практична навігація також, морська практика, боротьба за живучість корабля, як теоретична, так і практична. Здебільшого це були практичні заняття у коледжі. Також ми вивчали тактичну історію військово-морських сил, а також політологію.
Запитували там, от чому, тим паче ви дівчина, от з воюючої країни прийшли, обрали от такий шлях?
Звісно, запитували. Питали, чому такі дівчата, як ти, знаходяться в військово-морських силах, а не займаються якимись дівчачими справами. Звісно ж, я відповідала на це питання доволі критично, але правдиво. Я казала, що якщо я громадянин України і я боєздатна, я фізично витривала, я маю знання і я готова до розвитку, то я можу бути у нагоді моїй державі та допомогти, чим зможу. І кожен може допомогти волонтерством, цивільною справою, економікою, але я обрала саме непростий шлях військового, обравши для себе це як челендж, але в першу чергу як це покликання.
Чудова відповідь, дякую за ваш вибір. Скажіть, а важко було там?
Звісно, нічого не буває в цьому житті легко, але, як я можу сказати, на характері вивезеш все. І маючи позитивне мислення, маючи мотивацію, як я вже сказала перед цим, ти зможеш досягнути тієї мети, за якою ти сюди прийшов. Але з установкою в голові те, що не буває нічого нереального, ми здатні подолати абсолютно все.
Вам, як дівчині, важко було адаптуватись у переважно чоловічому колективі?
А щодо цього у мене ніколи не виникало проблем, але я знаю, люди доволі часто роблять таку помилку, що вони позиціонують себе як слабких, ніжних дівчат. Я вважаю, що нашій армії не потрібні слабкі та ніжні солдати чи офіцери. Нам потрібні військовослужбовці. Спочатку ми курсанти, а потім ми відповідальні офіцери. Але вже за межами військової частини ми можемо себе позиціонувати як ніжними дівчатами, сестрами, доньками, онучками і так далі.
А що найважче було там у моральному плані?
Для мене це таких два аспекти. Першим аспектом було те, що я відчувала, що я дуже далеко знаходжуся від дому, те, що мої рідні, близькі та друзі знаходяться в Україні в умовах війни, а я знаходжуся за кордоном, в місці, де безпечно. І другим аспектом було те, що я знаходжуся не у своїй культурі. Я все ще могла залишатися українкою з українськими З українським корінням, з українською культурою, але мені доводилося адаптуватися до них більше, ніж їм до мене.
Як командири і викладачі підтримують ваш бойовий дух?
Я можу зазначити, що в дуже позитивному форматі, так як викладачі завжди надають нам моральну підтримку, надають найкращі знання, а також вони тримають нас в реалістичному погляді на нашу військову службу в подальшому, а також тренують нас, аби ми змогли у майбутньому діяти, приймати рішення та виконувати задачі у будь-яких бойових умовах. Наші українські викладачі доволі часто відряджаються у військові частини, іноді бувають у бойові частини, також тримають зв'язок з курсантами-випускниками, які вже є офіцерами, які виконують бойові завдання, і вони надають, так сказати, першочергову свіжу інформацію, якою діляться з нами курсантами. І вже на парах ми обговорюємо свіжу надану нам інформацію з лінії фронту та з передових частин військово-морських сил. Яку би бойову історію не розповідали мені та моїм друзям, амбіції та мотивація ніколи не згасала, а навпаки виникав план дій, а як би я зробив, що визначається, я готова і я хочу бути там, я хочу допомогти і зробити краще.
Як ми бачимо, інститут не стоїть на місці, розвивається. От в минулому році була завершена наукова робота, був випущений словник морських термінів. Чи використовуєте ви його на теоретичних та практичних заняттях?
Можу зазначити, що впродовж навчання ми вивчаємо дуже багато різних книг військово-морської справи, і ми зіштовхуємося з багатьма різними термінами, якими ми не володіємо. І завдяки цьому словнику ми можемо відкрити будь-яку сторінку, відкрити будь-яке слово, знайти пояснення, звідки воно походить та що воно означає. І країни походження також в оригіналі. І цей словник є доволі змістовним, з дуже багатьма різними словами, і не має в собі жодної зайвої інформації. І, як на мене, це просто скарб для курсанта.
Які плани на майбутнє?
Мій головний план є стати професіоналом своєї справи, забезпечити захист моря в межах українського кордону, а також забезпечити захист наших берегових ліній, а також вберегти життя цивільного населення та військового персоналу від терористичних дій ворога.
Що б ви порадили дівчатам, які хочуть бути професійними військовими, але вагаються у своїх силах з тих чи інших причин?
Наша перевага не в розмірах чи в силах, а в характері та застосуванні. Маючи знання та характер, ми здатні досягнути будь-яких вершин.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що прийшли.
Дякую вам за спілкування.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була курсантка третього курсу Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія Оксана Печенюк. Якщо ж вас надихнула розповідь Оксани і ви хочете захищати Україну у згуртованих лавах військово-морських сил, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!